Всім привіт! Нагадую, поле 21 кВт. І зараз грім. Ну ні, ну трошки вже перестало. Трошки перестало. Але тільки що вийти просто було неможливо. Сонця не спостерігаємо. Побачимо зараз 28 липня. Побачимо зараз, яка генерація. Цікаво. Генерація зараз от така. Всього 800 Вт. Поле 21. Свинцеві тучі, наче зимою. 10:20. Червень місяць. Туди 7 кВт. В червні максимум був 150 кВт в день. Зараз тотал 16,26, це вже 3 МВт станція виробила. 3 МВт. Максимальна генерація за день 149,8 кВт. Це за рік. В червні 12 числа. Ось два графіка. Можемо зупинитись і подивитись. Зверху навантаження, знизу генерація. А також нижче спостерігаємо ось 12:46, це 13 червня. І погодинно генерація. Зеленим це генерація, фіолетовим знизу це віддача в мережу. Одна така синя полоса, бачимо, днем заряджався акумулятор, зарядився до 100% і далі впала генерація, тому що нікуди було дівати енергію. Вона ограничена 15 кВт моєї станції. Далі, ну, можна подивитись, ну, 149 за день, загальне споживання за день було 34, із них 24 пішло на перекрило сонце, і 8-9 це нічне споживання.
Цікавий момент, буквально невеликий проблиск, десь сонця не видно, але вийшло трошки. Дощ валить. І зараз ще раз просто в реальному часі дивимось, скільки зараз. Це 5 хвилин назад було. Ага. Ну, зрозуміло. Ми бачимо, панелі стоять майже на південь, а сонце в 10:30, ось 9:29, а тоді було 9:20, 1,7. Тобто все залежить від хмарності. Якщо свинцеві тучі сидять як зимою, і то, що розказують цікаві речі, я вже дивлюсь, всі знімають. Ще раз виходимо, дивимось, що у нас з сонцем. Ну, тут валить просто ливень. Тут свинцеві тучі. Якщо щось з'являється, то тільки коли сонечко трохи, трохи, трохи пробивається. Ось дивимось, це схід. Люди кажуть, треба ставити панелі на схід, захід. Які речі? Якщо зимою сонце, це зараз ми бачимо, отак воно стоїть, то зимою воно єлі з цих туч буде виходити в 10 годин, ще тут тінь буде. Про що люди кажуть? Ну, якщо в них велика криша і підняти розсіювання світла на ранішньому сонці, це втрати генерації 100%, тому що димка, туман цей буде стояти. Ось зараз ми бачимо, да, генерація 1,7, 2. Ну, це ранок, поле направлено, ви бачили, перпендикулярно до сонця, от, в 10:30. От. Через 2 години, там 3 час дня, сонце буде перпендикулярно, звісно, вже генерація буде значно більша, навіть при дощу. Я ще раз зніму це. Всі розказні про ставити поле на схід-захід, Можна. Ну, якщо зелений тариф і генерацію хочете отримати велику, це південь. А коли вже закриють після 30-го року це все, ця конструкція, ну, розбирається, нічого сложного нема. Розрізали, переставили в общій сметі, скільки коштує вся станція, розділити її, поставити пилоткою схід-захід, коли не будуть платити за денну генерацію, це теж зовсім інші речі. Чуємо грім ще раз. Да? Блін, воно прикольно. Сонце практично, ну там позаду, і бачимо, скільки, ще раз дивимось, генерація. 1,46, 44. Тобто, коли зимою сонце почне підніматися хоч трохи над землею, щоб була яка-небудь генерація, то це, звісно, кращий варіант для отримання максимальної енергії в міжсезоння, осінню, зимою і весною. Це південь. Всі, хто розказують, хай підуть і в реальному часі покажуть якісь дані, а не там сказки, що ось чогось там. Якщо його нема, ось дивимось, сонце. Просто його нема от в тучі. Що воно буде виробляти? Грім, дощ, нічого воно вироблятися не буде. Якщо сонце по обрію встає зимою, отак воно, то зараз воно отут. А в грудні воно буде єле-єле виглядувати отам, і димка від яких-небудь даже такі похмура погода, навіть не тучна, а похмура, воно все буде розсіяти і все одно нічого не буде виробляти. Ось дах, в принципі, в мене стоїть. Ну, і не захід-схід, ну теж поставити панелі на захід-схід. Ну, це вже в майбутньому, якщо весь зелений тариф закінчиться, ну, воно теж нерівно. От так от. Юг отак. Чи південь. Південь.
А конструкцію цю, ну що її розібрати? Хе. Ця конструкція вся, да, забетонована. Точно так же бетонується, це все відрізається акуратно. На конструкцію поділити на ферми. Раз, два, три, чотири, шість ферм, які просто точно так же розрізаються і потім збираються всі докупи і зварюються. Ну, зрозуміло, це буде коштувати грошей, але не це не стільки, скільки ну, повністю цю конструкцію купити, привезти, все, розібрати, зібрати. Ще раз повторюю графік, тільки вже там другого дня червня 149,3 кВт генерація за день. Ось бачимо почасово, скільки ушло. 128 ушло на генерацію, 12 чи 17 пішло на компенсацію і 7 пішло для зарядки. І зверху ми бачимо те саме: за день 38 кВт це загальне споживання, із них 17 пішло від генерації, 4 пішло від розряду акумулятора і остаток 8,8 це ніч. Те, що спожив будинок. От, споживання середнє літом 30 кВт в день. А зараз погодинно бачимо, ось на 13 годину те ж саме графік. Зарядка акумулятора завершилась, генерація впала в обід, коли було ярчайше, ну, була спека. Отакий графік. Так, година дня це майже повинно бути перпендикулярно, ну, практично повинно бути перпендикулярно до сонця. Хоча, коли я повертаю, от мені здається, там вже якісь проблиски є, а сонце тут нічого не пробивається. Де воно, тінь якусь показати неможливо. Ще раз графік я там виложив і дивимось в реальному часі. От свинцеві тучі, свинцеві тучі, і що воно буде показувати в максимумі. Нагадую, сьогодні 28 липня. 28 липня.
Ось свинцеві хмари. Генерація 2,57, 2 кВт. 13,09. Це повинно бути практично перпендикулярно до поля сонце стояти. Максимум, що я бачив в липні, я там на графіках показував, навіть в 13:30 я бачив 22 кВт. От там графіки я показував. Тут те ж саме. Суть відео була донести до людей, що вигідніше ставити поле там, де у вас немає тіні. От. Якщо у вас на юг тінь, не на юг, на південь тінь якась, зрозуміло, що треба ставити там, де максимально сонце буде проходити і не затіняти. І не затіняти. От. Тому конструкцію ставив я. Я розраховував і дивився, піднімав вище, от, щоб зимове сонце, навіть оця труба, вона не дуже висока, але зимою сонце настільки низько, що тінь від цієї труби зникає на полі після 10 дня. Сонце майже не піднімається вище цієї труби. Практично не піднімається зимою. Тому, да, на даху можна поставити, але опять же, якщо ти поставиш панелі на даху, це я казав, конструкція криші може бути нарушена, тому що попасти направляючими в стропіло, а не в шильовку, зрозуміло, пробиваєш в шильовку, коли попадаєш, пробиваєш гідробар'єр і, условно кажучи, по гідробар'єру конденсат осінньо-весінній буде скапуватись в ваті, в ваті збиратись, і потім все згниє, вся конструкція із дерева згниє, тому що буде гідробар'єр нарушений. Щоб правильно зробити на криші, на даху Кріплення панелей треба розбирати лобову підшиву всю і дивитись, де стропіло. І попадати в стропіло, щоб не нарушувати гідробар'єр. А так люди зазвичай пробують, ставлять, де попало ці штуки, пробиваючи, вони в стропила не ціляться. Ну, опять же, це треба бути майстром дуже, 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 щоб зрозуміти, якщо у вас ось у сусіда чи ще на панелі вони попробивали дірки, а ці дірки заходять, якщо не в стропила, а всередині провісання гідробар'єра, по якому конденсат повинен стікати вниз і виходити тут, через вентиляцію виходити назовні. Він по провисанню гідробар'єра буде попадати в вату, бо проб'ється гідробар'єр, і вата після цього намокне, буде держати вологу в осінній сезон і гнить. Вентиляція буде погана криші, тому що вата в ній буде мокра. От за що я кажу. Тобто не забувайте про це. Ухайдохать кришу можна запросто. Тому поле ставилось окремо. Звісно, як дозволяють ставити, краще поставити окремо. Так, 14:56. Спостерігаємо. Заряд акумулятора 4 кВт. Станція виробляє 19,75, в мережу 13,6. Споживання будинку 1,3. Це буквально пройшло 2 години і вже 28 кВт. По стрінгам ми бачимо 6,6 і 13,08. Ну, буквально однаково йдуть. Однаково йдуть. А що у нас на дворі? Дивимось ще раз. Це практично максимум. 3 години дня. 3 години дня на дворі. Квадратик сонця спостерігається. Сонце перевалило по панелям. Бачимо десь, ну, За рік воно, звісно, трохи міняється. Зараз начебто максимум. Ну, зазвичай вже воно рухається. От годину назад було максимум по тіні. Все. На дворі там тучі ми бачимо, а тут яскравіше сонце. Ну, літо, липень. І ще раз <laughs> дивимось. Лупить дощ. Пішов. Хоча сонце 19 кВт виробляє. Зараз ще раз з DeoCloud покажу графік за день, ну, на 13 годину. І ось ми спостерігаємо качелі на нашому графіку. Масштабування поля чи трекер. Всі забули про це. Схід, захід. А є трекер, який слідкує зранку і до ночі за східом, за сонцем. А от така річ, як трекер. Мій знайомий поставив 6 лонги на трекер, він робототехнік, все зробив, сам поставив. І, за його словами, з грудня по січень він трекер зовсім виключив, тому що нема свинцевої тучі, виробляли 300 плюс-мінус 50 Вт. Ну, коли в мене 600, 700, 800, ну, у нього 400. Це не про що. Трекер дорогий, який слідкує зранку за... А це все теж гроші, якщо він сам зробив. Тому основний принцип – це масштабування. Масштабування панелей, щоб оці качелі зразу, тільки сонце вийшло, раз, що він з 3,6 кіловатами зробить, коли було пасмурно, а потім вийшло. Ну, 3 кіловата, а в мене зразу накинуло 15 лишніх за годину. От і всі відповіді за схід-захід. Треба мати масштабування по панелям. І це не так сильно впливає, як трекери. Бо трекер треба ставити на висоті 5-6 метрів і закріпляти його від вітру і все. Оці речі треба розраховувати.
Підсумки за липень, 28 число. Генерація вже більше 3 МВт. Оце масштабування. Загальний графік по виробітку, ну, вже в серпні покажу. Ось такі справи. Сум в моєму голосі, тому що мій товариш, який монтував і допомагав зварювати каркас цих панелей, загинув цю суботу. Всім захисникам слава, допомагайте на ЗСУ, на безпілотники, на все, що тільки можна. Дякую всім за перегляд. Спостерігаємо для загравшихся дипломованих інженерів проста відповідь від штучного інтелекту. Завдання: 20 кВт поля на південь або 10 на схід-захід. Кінцевий результат за рік. Штучний інтелект Київській області підраховує, що різниця буде 5 МВт. От і все, відповідь.